Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Нещодавно у моїх батьків була річниця заручин. Виповнилось 23 роки. Це було декілька днів тому. Отож, судячи з такої прекрасної дати, до мене в голову прийшла ідея приготувати якийсь торт. Це мав бути незвичайний торт, не просто бісквітний. Тож захотіла зробити мусовий. Ніколи раніше його не робила, тому прошу не судити мене дуже суворо та прискіпливо у коментарях. Повторююсь, робила його вперше і, можливо, ще не так докорінно, досконало знаю усі тонкощі приготування. Торт має бути із незвичайним смаком, із поєднанням мак, полуниця та лимон. Дуже цікаве поєднання, цікава комбінація, отож розпочнемо готувати.
Для початку приготуємо лимонний прошарок. Один жовток я перетираю із цукром, після цього додаю лимонний сік та воду і знову перемішую вінчиком до однорідності. Цей лимонний сироп доводимо до кипіння, далі проварюємо одну хвилину. Не чекайте, що він у вас буде якось сильно гуснути глобально, лише трішечки. І далі додаємо білий шоколад, у мене це спеціальний кондитерський шоколад у колетах, і почекаємо одну хвилинку, доки він розтопиться. За цей час можна розпустити желатин у мікрохвильовці короткими імпульсами. Вводимо тоненькою стрічечкою і перемішуємо вінчиком. Коли усе добре об'єдналося, залишаємо у спокої. За цей час збиваємо охолоджені жирні вершки до так званих м'яких піків. Вони будуть нагадувати вам підтанувше морозиво. За допомогою вінчика вводимо взбиті вершки до лимонної маси. Робимо це у декілька прийомів. Додам трохи аромату, використовуючи натуральний ароматизатор ваніль. Додаю я 2 каплі цього ароматизатору і також все перемішую. Місце, де контактуватиме харчова плівка із кондитерським кільцем, я промазую звичайною водою, а далі накриваю дуже щільно харчовою плівкою. Плівочку добре натягуємо на кільце і ставимо на дерев'яну доску. І потім сюди я відправляю наш лимонний прошарок, який у подальшому буде стояти у морозилці. Розрівнюю за допомогою лопатки, а після цього постукаю по дну дощечки.
Ставлю лимонний мусовий прошарок у морозилку. Візьмемо полуницю, у мене це заморожена полуниця, яку я попередньо розморозила та нарізала на невеличкі шматочки, сік я нікуди не зливала. Додаю далі сюди цукор, воду і злегка перемішую за допомогою лопатки. Ставлю на вогонь і доводжу полуничний сироп до кипіння. Поки полуниця у сиропі остигає, за цей час ми розпускаємо желатин у мікрохвильовці або на паровій бані імпульсами по 5-10 секунд. Вводимо тоненькою цівочкою та злегка перемішуємо лопаткою. На підморожений лимонний прошарок тонко розподіляю полуницю у сиропі. Стукаю доскою об стіл для розподілу та ставлю у морозилку вже до повного замороження. Настав час робити бісквіт. Перемішую 1 чайну ложку розпушувача із борошном. Від жовтка, що ми використовували для лимонного прошарку, у нас залишився білок, до якого ми додаємо одне яйце, дрібочку солі, цукор та 3 крапельки ванільного ароматизатору. Можна ще використовувати ванільний цукор або ванільну пасту. Збиваємо до пишності яєць. Тим часом до молока відправляю 30 г вершкового масла та нагріваю до максимально гарячого стану. А поки просію у два етапи борошно із розпушувачем у яєчну суміш та перемішую за допомогою вінчика або силіконової лопатки. Тісто бісквітне після додавання сухих інгредієнтів виходить досить густим, але зараз ми це виправимо. Далі додаємо 2 чайні ложки лимонної цедри, а також виливаємо дуже гаряче молоко із вершковим маслом і перемішуємо тим самим вінчиком. Тепер бачимо, що тісто вже рідше, але бісквіт все одно вийде дуже класним. Заздалегідь я підготувала кільце, його розмір 20 см у діаметрі, дно я зробила із пергаменту, бортики нічим змащувати не потрібно. Сюди відправляю бісквітне тісто.
Відправляємо до вже розігрітої до 175 градусів духовку на 20 хвилин приблизно. Орієнтуйтеся за сухою шпажкою. Мій бісквіт уже готовий та навіть охолов. Зараз я знімаю фольгу із нього. Проходжуся тоненьким ножем, вирізаючи із кільця бісквіт. Загортую бісквіт у харчову плівку та відправляю до холодильника мінімум на 2 години. Після декількох годин я вже готова діставати свій бісквіт із харчової плівки, оскільки він у мене виходить досить високим, аж 3 см. Це забагато для мусового торта, отож потрібно підрізати його на 1,5 см. Потрібно, щоб бісквіт у нас був 1 см. Розрізаю його я за допомогою спеціального ножа. Ось таким пишним бісквіт виходить. І зараз підрізаю його під діаметр 18 см. Залишки забираємо, а бісквіт готовий. Перейдемо до приготування основного мусу. Одним із головних його інгредієнтів є мак. Його потрібно залити кип'ятком та залишити на 15 хвилин. Далі добре промити, додати до нього 3 чайні ложки цукру від загальної кількості для мусу та перетерти все у ступці. Отож, пізніше до одного яйця я додаю цукор та кукурудзяний крохмаль. Краще використовувати кукурудзяний, тому що він не дає ніяких зайвих смаків. І перетираю вінчиком. За цей час молоко ставлю у мікрохвильовку нагрітися приблизно до 60 градусів. Далі до яйця з цукром та крохмалем додаю мак та, перемішуючи, виливаю гаряче молоко. Ставлю сотейник на плиту, вогонь у мене трішки нижче середнього, та доводжу до кипіння. Коли заварна макова основа закипіла, знімаємо з вогню. Тепер трішки залишаємо охолонути, а за цей час розпускаємо желатин у мікрохвильовці. Будьте обережні, не нагрівайте желатин до гарячого стану. І тоненькою цівочкою вводжу желатин у заварну суміш та при цьому перемішую вінчиком. Охолоджені жирні вершки збиваю міксером до м'яких піків. У декілька етапів відправляю заварну макову основу до вершків і після цього перемішую лопаткою обережно, акуратно круговими рухами.
Ось такий однорідний і красивий виходить мус. Кондитерське кільце діаметром 20 см я знизу прикриваю щільно харчовою плівочкою, так само місце стику я змастила злегка водою. А тепер беру ацетатну плівочку і прокладаю її по бортикам кондитерського кільця. Бачите, що в мене ацетатна плівка така досить цупка, тому от місце стику мені довелось закріпити канцелярськими прищепками. Зараз я заливаю дно мусом, прикриваю його приблизно на 1 см. Постукаю рукою по дощечці, щоб все розрівнялось, і ставлю в морозилку на 10 хвилин. Поки я відправила мус у два кондитерські мішки, один у мене середнього розміру, другий маленький, щоб, якщо мус почне застигати, ми відправили кондитерський мішок у гарячу воду, і внаслідок чого він підтопився і став уже нормальної консистенції. Невелику кількість мусу наношу на підморожену частину. Це ми робимо для того, щоб між ягідками полуниці в нас не залишалося пустот у торті. Трішки розрівнюю, постукаю по дощечці, а далі дістаю заморожені два прошарки. Яскраву полуничну частину я кладу донизу і утоплюю у мусі. Притискаю руками, а далі усі ті пустоти з боків я додатково заповнюю залишками мусу. Тепер залишками мусу я прикриваю наші заморожені прошарки. Насправді це, знаєте, такий магічний процес створення мусових тортів. Це дуже цікаво, надзвичайно корисно і, звісно, буде потім дуже-дуже смачно. Кладу бісквіт світлою стороною донизу і також утоплю його у мусі. Кладу його рівно посередині. Обов'язково ставлю торт у холодильник для стабілізації на 12-15 годин як мінімум. Ввечері я зробила зеркальну глазур, а на наступний день розтопила її, і вона вже була готова до роботи. Після цього додала білий барвник, щоб відтінити цю жовтизну, а потім розділила на декілька частин і пофарбувала глазур у різні відтінки. Тепер розпочинається найцікавіше, почнемо покривати торт зеркальною глазур'ю. Я зняла кільце, трошки підігрівши форму звичайним феном із боків. Далі знімаю ацетатну плівочку і трішки от підтираю ці всі краєчки, де треба, можна підрізати, щоб торт був рівненьким.
Зараз довгоочікувана мить покриває торт зеркальною глазур'ю. О боже, подивіться, як вона класно тече. До речі, робоча температура зеркальної глазурі 30-35 градусів. Ідеальна, приблизно 32-33. Саме з такою температурою я працювала. Трішки потім розрівняла усе це я металевим шпателем ручним.
Забула сказати, коли ми торт покриваємо зеркальною глазур'ю, важливо зробити ось таку конструкцію. Нижню широку тарілку застеляємо харчовою плівкою і ставимо торт на якусь широку чашку. Як ми можемо помітити, що торт я перевернула бісквітом вниз, так і має бути. Зараз я виливаю фіолетову глазур, а наступний колір – це Тіфані. На шпатель наношу барвник вишневого кольору і проводжу ось таку лінію, формуючи такий ефект леопард. Я вирішила зробити це глазур'ю. Знаю, що багато із людей це роблять саме за допомогою нейтрального гелю, але я вирішила отак от поекспериментувати. І зараз так розрівнюю, роблячи ефект шпателем. Знімаю усі залишки глазурі знизу і тепер кладу торт під шпатель і перекладаю його на підложку. Додам блиску, так скажімо. Для цього я золотий кандурін заливаю невеликою кількістю горілки і починаю стукати по кісточці, утворюючи такі собі крапельки і бризки. Утворився ефект галактики. Просто подивіться на ці текстури, на це покриття, як це виходить красиво і космічно.
Торт вийшов просто космічним, дуже ніжним, смачним. Такий, знаєте, літній варіант, заміна бісквітним тортам. Тож рекомендую вам приготувати. І при тому всі продукти максимально прості, і кожен з цих інгредієнтів можна знайти у себе у супермаркеті. Дякую вам за увагу. Все буде Україна і до нових зустрічей!